Ймовірна кандидатка в президенти Сполучених Штатів Камала Гарріс від Демократичної партії вирішила, що представниками або претендентами на посаду її віце-президента будуть губернатор Пенсильванії Джош Шапіро і губернатор Міннесоти Тім Волц. Про це написали журналісти Reuters із посиланням на одразу три джерела, але, звісно ж, анонімні. Очікується, що Гарріс має оголосити офіційно про свій вибір е, до сьогоднішнього дня, тобто сьогодні про це стане офіційно відомо, перед її першим публічним виступом із соратником, який відбудеться ввечері в університеті Темпл у Філадельфії. За словами джерел, наразі не зрозуміло, чи було прийнято остаточне рішення щодо кандидатури віце-президента. Поки що вони говорять про те, що є от дві людини, між якими Гарріс на цей момент обирає. Окрім Шапіро і Волца, серед інших е, кандидатів або претендентів е, були сенатор Марк Келлі з Аризони, міністр транспорту Піт Бутіджедж, е, губернатор Кентукі Еді Бешер і губернатор Іллінойсу е, Джейб Пріцкер. Кандидати будуть поінформовані про те, чи були вони обрані. Відповідно, сьогодні останні опитування показують, що Камалі Гарріс вдалося перезавантажити президентські перегони завдяки підтримці демократів, здебільшого молодих і темношкірих виборців, які стають більш активними і схильними до голосування. Ну і також жінок, які впевнені, що вона буде більш сприяти їхнім інтересам. Про це написали ен бі сі, ен бі сі News. І вони також додають один цікавий факт, що оскільки Камалі Гарріс вдалося перезавантажити американські президентські перегони двадцять четвертого року, то на цей момент Камала Гарріс і колишній президент, а також наразі кандидат в президенти Дональд Трамп, мають рівну кількість голосів у ключових штатах. Гарріс отримала перевагу в один пункт на національному рівні, чого ніколи не було в президента Байдена. Він відставав на цілих п'ять пунктів. Це було на момент, коли він якраз вийшов із перегонів. Водночас Трамп все ще зберігає значну перевагу серед виборців, стверджуючи, що із ним вони будуть жити краще у фінансовому плані і що його політика зменшить кількість мігрантів на кордоні. Також наголошується, що до найвищого показника цього року зріс відсоток демократів, які кажуть, що точно проголосують. Це звужує партійний розрив у явці, який спостерігається протягом усієї кампанії. Хоча, напевно, зараз вже можна сказати, який спостерігався впродовж всієї кампанії. Наразі набагато більше темношкірих виборців порівняно із липнем заявили, що візьмуть участь у голосуванні. У більш загальному плані, як пишуть журналісти ен бі сі News, все це вказує на те, що вибори цілком можуть залежати від явки виборців і особливо від маргінальної явки, тобто тих, хто не завжди приходить на вибори або раніше не приходив зі своїх якихось особистих причин. У більш, е, зокрема, точніше, серед тих, хто загалом описує себе як того, хто голосує іноді або рідко, каже, що зараз точно е, проголосує, тобто якщо ці люди дійсно, от вони відповіли на соціологічне опитування, на запитання журналістів і сказали, що іноді голосують або рідко голосують. Якщо ці люди дійсно зберуться і підуть на вибори, то в такому випадку перемогу здобуде Камала Гарріс. Вона також лідирує серед жінок-виборців, які вважають, що у разі обрання Камала Гарріс допоможе їхнім інтересам. Набагато менше жінок говорять саме у такому ключі або контексті про Трампа. Виборці загалом переконані, що Дональд Трамп допоможе інтересам чоловіків більше, ніж інтересам жінок. У ключових штатах, які, в принципі, визначають результат виборів, висуванці від демократичної та республіканської партії, тобто Камала Гарріс і Дональд Трамп, мають на сьогодні рівні шанси на перемогу. Опитування показують, що в Мічигані обидва кандидати мають по сорок вісім відсотків. У Пенсильванії по п'ятдесят відсотків, в Аризоні по сорок дев'ять відсотків. Незначну перевагу Трамп демонструє у Вісконсині. В нього там, за нього там готові проголосувати п'ятдесят відсотків виборців, за Камалу Гарріс сорок дев'ять відсотків. В Джорджії п'ятдесят відсотків за Трампа і сорок сім відсотків за Камалу Гарріс. У Північній Кароліні п'ятдесят відсотків за Трампа і сорок сім відсотків за Камалу Гарріс, тобто так само, як і в Джорджії. Ну і Гарріс дещо випереджає Трампа у Неваді. п'ятдесят відсотків там готові віддати свій голос за неї, а проти неї, тобто віддати свій голос за Дональда Трампа, сорок вісім відсотків. Тобто шанси у них, зважаючи на оці розбіжності, плюс враховуючи той факт, що в деяких штатах е, Трамп має випередження на один е, пункт, а зате в інших Камала Гарріс випереджає його на цілих два, на цей момент, станом на вчорашній вечір, шанси у них однакові. Але знову ж таки, журналісти наголошують на тому, що ключовим результатом загалом цих виборів стане явка конкретно тих людей, які голосували рідко, голосували іноді або не ходили на вибори взагалі. Тобто, якщо вони прийдуть, то в такому випадку Камала Гарріс здолає Дональда Трампа. Чого тоді очікувати? Складно сказати, тому що Дональд Трамп під час своєї промови, як тільки він висувався у кандидати, він приїхав у Вейко, де й дав свою першу президентську, не те щоб президентську промову, це, напевно, неправильне слово, свою першу промову в гонці за президентське крісло, отак буде сказати правильніше. Він там якраз наголошував, що весь світ проти них, національний уряд проти них, федерали проти них. дві тисячі двадцять четвертий рік, за словами Трампа, стане фінальною битвою загалом цієї епопеї, але ми пам'ятаємо, чим закінчилися попередні вибори в Сполучених Штатах, де прихильники Трампа, прихильники теорії змов, зокрема, більш відомі як QAnon, штурмом взяли будівлю Капітолію, тому що вони були не згодні із результатами виборів. Судячи із того, наскільки зараз радикально налаштовані прихильники Дональда Трампа, ми не говоримо зараз виключно за республіканців, говоримо за от якраз тих, хто сповідує ідеологію МАГА, назвемо її так.
Журналісти The New York Times називають їх трампліканцями. От вони достатньо радикальні, і на який крок вони можуть піти цього разу, це цікавий момент. Вибори в Сполучених Штатах загалом дві тисячі двадцять четвертого року – це надзвичайно цікава подія, яка, до речі, впливає в тому числі і на нас. Тому ми за нею теж доволі пильно стежимо. Але м- поки що на цей момент часу, в конкретний момент часу, найбільш інтенсивною подією, за яку зараз, за якою зараз спостерігають у світі, це, звісно, потенційне вторгнення Ірану в Ізраїль. Навіть не вторгнення, а напад, тому що не зрозуміло, як саме він відбуватиметься. І за цим зараз спостерігають в усьому світі. Деякі держави навіть стягують свої кораблі, авіаносні групи, збільшену кількість авіації для того, щоб відбивати оці атаки, тому що, до прикладу, Сполучені Штати очікують, що Іран задіє безпілотники, задіє ракети у величезній просто кількості. За попередніми даними журналістів, які посилаються знову ж таки на свої анонімні джерела, от пишуть, що можуть бути використовувані боєголовки вагою від п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів, які полетять на Ізраїль. Плюс ніхто не виключає нападу з боку Хезболи та інших іранських союзників.